двадцять другого листопада у Сумах стартував чемпіонат міста з футзалу серед ветеранів. На майданчик вийшли команди вікової групи п'ятдесят п'ять років і старші.
Формат трошки змінився, в чотири кола будемо грати в цьому році. От, так що вся зима буде задіяна. Я думаю, це для хлопців додатковий стимул. Трошки омолажуємося, сімдесят другий рік народження вже підпускаємо. Ну, дай Бог всім здоров'я і хочу бачити всіх в гарному настрої на цих заходах.
Першими на майданчик вийшли команди, які у минулому сезоні посіли четверте та третє місця у турнірній таблиці – «Динамо» та «Фортуна».
Ми хочемо просто прийняти участь у цьому турнірі, ну і, звісно, поборотися, тому що кожний турнір, він передбачає якісь здобутки. Тому ми ставимо перед собою, звісно, цілі і задачі.
Дуже любимо футбол, е, дуже любимо цю гру, вже давно граємо в цю гру. І це для нас завжди свято, коли збираються ветерани е, пограти у футбол, подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо це робити. Е, Ради футболу, для того, щоб трохи психологічний стан свій стабілізувати, так сказати.
У цій грі були і голи. Перший гол сезону на третій хвилині матчу забив капітан «Фортуни» Віктор Кузьменко. І перший незабитий та перший реалізований пенальті, і перше вилучення. Першу червону картку сезону на дев'ятій хвилині отримав фортунівець Андрій Лазарєв. І перший хет-трік та дубль динамівців Володимира Кравчука та Сергія Приходька. І емоції переможців, і розочарування тих, хто програв. Перший тайм гри завершився з рахунком два один на користь «Динамо», а гра в цілому завершилася з рахунком сім один на користь білих. Своїми враженнями від першої гри поділився вболівальник, який прийшов на ці матчі.
Сьогодні футбол, велике свято, грають ветерани, багато друзів. А що ще треба людині, коли вихідний день? Перша гра показала, що сезон буде цікавий. Є вже перші пенальті, перші вилучення, перший хет-трик.
Другими на гру вийшли золоті та срібні команди минулого сезону – біла команда «Зіконі» та салатова команда «Серж». У середині першого тайму команди обмінялись голами. На гол гравця Сержа Дмитра Нечипоренка вже у наступній атаці Зіконі відповів голом Сергія Лушпи. Перший тайм так і завершився з двома одиницями на табло. У другому таймі Серж вдруге вийшов уперед. Голом відзначився Володимир Танчик. Під кінець гри Зіконі почав розігрувати п'ятого польового і за п'ять секунд до завершення матчу Дмитро Мурашкін зрівняв рахунок два два. Таким чином, після першого туру лідирує «Динамо», друге-третє місця поділяють Серж та Зіконі. Замикає турнірку «Фортуна». Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.